Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найдивніших і наймиліших тварин, а саме про вомбата. Ви чули про них? На перший погляд, це просто пухнастик, який любить копати нори. Але не поспішайте недооцінювати його. Вомбати – справжні майстри виживання, які можуть тікати швидше за людину, будують підземні лабіринти і навіть використовують свою дупцю як зброю. До речі, а ви знали, що вони єдині у світі тваринки, які роблять кубічні какашки? Або що їхня задня частина настільки міцна, що вони можуть буквально затверкати свого ворога. Готові дізнатися більше про цих дивовижних створінь? Тоді буду вдячна за підписку на канал і погнали дізнаватися щось новеньке. Вомбати – це унікальні сумчасті тварини, які мешкають в Австралії. Вони належать до родини вомбатових і є найближчими родичами коал. Живуть ці тваринки у лісах, степах і гірських районах Австралії, переважно в південній та східній частині континенту, а також на острові Тасманія. Їм подобаються місця з м'яким ґрунтом, адже вони майстри риття нір. Це міцні, кремезні, травоїдні тварини, які можуть важити до 40 кг і виростати до 1 метра в довжину. Вони ведуть нічний спосіб життя, а вдень ховаються в глибоких підземних тунелях, які будують своїми потужними лапами. Але ми сьогодні тут для того, щоб дізнатися цікаві факти про цих милунів. Вомбати – єдині у світі тварини, які роблять кубічні какашки. Їхній кишківник має унікальну еластичність, завдяки чому фекалії набувають квадратної форми. Це допомагає їм позначити свою територію, адже такі мітки не скочуються з поверхонь, а також це допомагає спілкуватися з родичами. Вони викладають ці кубики біля своїх нір або на підвищеннях, щоб запах довше залишався у повітрі. Вчені довго не могли зрозуміти, як це можливо, доки не дослідили форму кишківника вомбата. Він стискається нерівномірно, що й робить фекалії кубічними, а не круглими. У середньому за ніч вомбат може виробити до 100 таких кубиків. Це не просто дивина природи, а справжній біологічний лайфхак для виживання в дикій природі. Живі бульдозери. Вомбати – майстри риття нір. Їхні лапи мають великі міцні кігті, якими вони швидко викопують довгі тунелі під землею. Деякі нори можуть сягати 20-30 метрів у довжину і мати кілька виходів. Тварини використовують їх як укриття від спеки, дощу та хижаків. Їхні м'язисті передні лапи і сильні плечі дозволяють їм легко пробивати навіть щільний ґрунт і коріння. Під час копання вони відкидають землю потужними поштовхами задніми лапами, схожими на рухи бульдозера. Завдяки таким навичкам вони можуть повністю перерити місцевість у пошуках їжі чи безпечного місця для сну. Незважаючи на свою милу зовнішність, ці пухкі копачі – справжні інженери підземних лабіринтів.
Вомбатський тверк. Вомбати мають унікальну суперброню. Їхня задня частина надзвичайно міцна та майже невразлива. Вона складається з товстої шкіри, хрящів і кісткових пластин, які захищають їх від хижаків. Коли вомбат тікає в нору, він закриває вхід своєю міцною дупцею, залишаючи ворога без шансів вкусити за вразливі місця. Навіть якщо хижак спробує напасти, він просто не зможе пробити цю броню. Динго та лисиці часто відступають після невдалих спроб. Якщо ж ворог не здається, вомбат може різко підстрибнути всередині нори або ж почати тверк, вдаривши хижака головою об стелю тунелю. Такий удар може зламати кістки або навіть убити нападника. Завдяки своїй броні вомбати не лише захищаються, а й використовують її як небезпечну зброю. Ось чому ці пухнасті створіння – справжні танки дикої природи. Сумка навпаки. У вомбатів є унікальна сумка навпаки, яка відкривається назад, а не вперед, як у кенгуру. Це зроблено спеціально, щоб під час риття нір ґрунт не засипав дитинча, яке знаходиться всередині. Вомбати – справжні копачі, і їхні тунелі можуть сягати десятки метрів, тому така будова сумки – ідеальне пристосування. Коли малюк народжується, він настільки крихітний, що повністю міститься в цій сумці та проводить там приблизно 6-7 місяців. У цей період він харчується материнським молоком і росте поступово, виглядаючи назовні. Навіть після виходу з сумки маленький вомбат ще кілька місяців повертається туди для безпеки та перекусу. Така конструкція – справжній еволюційний лайфхак, який допомагає вомбатам ефективно поєднувати риття тунелів і виховання потомства. Завдяки цьому їхні малюки залишаються чистими, сухими та захищеними, поки мама займається будівництвом підземного житла. Вони можуть бігати швидше за людину. Хоча вомбати виглядають незграбними, вони можуть розганятися до 50 км за годину, що швидше, ніж середня людина. Для порівняння, звичайна швидкість бігу людини близько 12-16 км за годину, а вомбати досягають максимуму 50 км за годину. Це означає, що вомбат може легко обігнати багатьох людей на коротких дистанціях. Така швидкість допомагає їм рятуватися від хижаків, адже вони не тільки швидкі, а й дуже маневрені. Вони можуть різко змінювати напрямок бігу, ухиляючись від нападників, а потім швидко зникати у своїх норах. Незважаючи на свою компактну будову, їхні м'язисті лапи і потужні плечі дають їм силу для швидкого ривка. Однак бігти з такою швидкістю вомбат може лише кілька хвилин, після чого йому потрібно відпочити. Так що, якщо ви вирішите позмагатися з вомбатом у бігу, будьте готові програти.
Отже, вомбати – це не просто милі пухнастики, а справжні супергерої дикої природи. Вони можуть бігати швидше за людину, будувати величезні підземні лабіринти, мають сумку, що відкривається назад, і навіть вміють затверкати до смерті. Незважаючи на свою кумедну зовнішність, вомбати витривалі, розумні і чудово пристосовані до життя в дикій природі. Австралія без них була б зовсім іншою, адже вони відіграють важливу роль у природній екосистемі. Сподіваюся, тобі сподобалося дізнатися більше про цих неймовірних тварин. Буду вдячна за підписку та коментар. І до скорих зустрічей. Слава Україні!